Доброго дня! Сьогодні у нас вісімнадцяте серпня двадцять п'ятого року. У нас чергова розпаковка з Китаю. Сьогодні у нас повинна бути тільки одна посилка в мене, то я знаю вже, що прийде футляр для окулярів. Я вперше замовив таку річ для себе, як футляр для окулярів з Китаю, такого ще не довіряв і не замовляв, але тепер дісталась черга і до них. Так. Повністю чорний, чорний з металевий, чорна підкладка, це добре. Виглядає непогано. Так, закривачку подивимося. На магніті. Магніт непоганий магніт, поки що він досить хороший. Так, це закривається тільки. Метал непоганий, досить легкий, компактний, тільки я розумію, що це для маленьких окулярів. У мене є маленькі, ось старі я. Ой, то есть не старі, якраз більш нові. Провіряю, це великі окуляри. Я розумію, що вони тут не влізуть, ну, на всякий випадок. От, щоб розуміли, що це для маленьких окулярів. Тут треба розміри дивитися і розуміти, для яких підійдуть. У мене були колись такі для мої старі окуляри, в такому футлярі компактно, мені подобалось, то я такий замовив. За сто шістдесят гривень. Е, то, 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 коштує такий футлярчик з металу, дуже гарний, то думаю, клас. У нас такі, ну, в інтернеті можна знайти, в магазинах оптик вже їх щось давно не бачив, а от в інтернеті ще можна знайти, але мінімум вдвічі дорожче. Так що доставка йшла, в принципі, довгенько, навіть трішки більше місяця, але, в принципі, задоволений якістю, так що питань немає, рекомендую.